Доброго дня, шановне студентство! Сьогодні хочу познайомити вас із дисципліною «Банківська система». Це надзвичайно цікава дисципліна для студентів різних спеціальностей, адже ми всі з вами є клієнтами банків та користувачами різноманітних банківських сервісів. Дисципліна «Банківська система» надто цікава і важлива буде для студентів економічної спеціальності, особливо менеджмент, облік оподаткування та, звичайно, фінанси. Отже, шановні фінансисти, це ваш фах, це одна з ваших фахових дисциплін. В межах дисципліни «Банківська система» ми вивчимо все про банки, про банк як суб'єкт господарювання, його структуру, функції та особливості діяльності на ринку банківських послуг. Ми з вами познайомимось з банківськими операціями з клієнтами, як з фізичними особами, так і з юридичними, з підприємствами. Дізнаємось про особливості міжбанківських розрахунків, а також особливості діяльності Центрального банку України, його функції, його повноваження, способи запобіжних заходів щодо інфляції та організації роботи фінансового ринку в Україні. Дізнаємось про особливості центральних банків в інших країнах. І так само дізнаємось про роботу базової системи міжнаціонального банківських розрахунків системи SWIFT. Я певна, ви багато знаєте і багато читали про цю систему. А зараз прошу вас звернути увагу на основні аспекти дисципліни «Банківська система» в частині мети та предмету дисципліни. І отже, метою викладання дисципліни «Банківські системи» є формування системи знань студентів стосовно виникнення, історії, створення та розвитку банківської системи, особливості функціонування банківської системи, місце центральних банків у фінансовій системі і на фінансовому ринку, їх функцій, завдань та операцій, діяльності комерційних банків та проведення ними операцій, аналізу банківської діяльності, необхідності менеджменту банку в умовах конкурентного середовища, регулювання нагляду, контролю Національного банку України за банками другого рівня, інструментів та методичних основ використання фінансових методів та важелів у системі фінансової безпеки банків. Предметом вивчення навчальної дисципліни є економічні відносини, що виникають між банками, їх клієнтами та Центральним банком в процесі здійснення банками своєї діяльності. Для даної дисципліни розроблено чудове, цікаве, ґрунтовне модульне середовище, тобто Moodle. Відповідно, прошу увагу. Подивіться на Moodle «Банківська система». І я ваш викладач і розробник даної дисципліни. Дисципліна оздоблена методичним забезпеченням у вигляді робочої програми і силабусу. Робоча програма і силабус щорічно оновлюються, щоб додати необхідної нової інформації. Для студентів робоча програма важлива тим, що ви знайдете літературу для підготовки домашніх завдань, а також систему оцінювання і структуру курсу. Дисципліна «Банківська система» складається з 10 основних тем. Прошу звернути увагу на навчальний матеріал. Курс оздоблений найсвіжішими, найсучаснішими підручниками, навчальними посібниками, опорним конспектом лекцій, а також додано глосарій та окрема рекомендована література, що щорічно оновлюється. Курс «Банківська система» запропоновано і для студентів денної форми навчання, і для заочників, яким надається контрольна робота та методичні вказівки до її виконання. Щодо студентів денної форми навчання, то їм надається як індивідуальна навчальна дослідна робота, завдання, яке студент виконує впродовж семестру. І, як бачите, вже один студент виконав завдання і надіслав на перевірку. Він молодець. А також передбачено щоденні, щотижневі заняття з практичними завданнями. Курс передбачає два змістових модулі: особливості розвитку та становлення банківських установ. Перший модуль Та банківські установи в системі управління грошовими цінностями, другий модуль. Прошу звернути увагу, що після кожної теми лекції, до якої передбачена сама лекція, текстовий формат, і далі презентація лекції і багато цікавого матеріалу. Записано як у Word форматі, так і відеоформаті. І додаткові матеріали є до кожної теми, як у Word, так і у відеоформаті. З другої теми починається тестове оздоблення дисциплін. До кожної теми, починаючи з другої, надано тести для самоперевірки. Відповідно, після кожного змістового модуля надається тест до самоперевірки з 5 розглянутих тем. Тобто загальний модульний контроль з першого модуля, так само до другого модуля. Передбачено матеріали лекцій, презентація лекцій, основні додаткові матеріали і тести до кожної лекції. По завершенню дисципліни передбачено тренувальний підсумковий тест та екзаменаційно-заліковий підсумковий тест. Дисципліна дуже цікава, актуальна, надзвичайно актуальна в умовах розвитку сьогодення. Відповідно, прошу дуже вас, шановні студенти, обираємо дану дисципліну і вивчаємо банківську систему разом. Щиро дякую вам за увагу.